Мені вісімнадцять, пише молода мама. І я тепер одна, з маленьким синочком, двох з половиною років. Як мені знайти баланс між вихованням дитини, навчанням і часом для себе, щоб не втратити себе і в той же час бути хорошою мамою? А, я відповім одним словом. Ніяк. Давайте будемо чесними. Коли жінці треба навчатися працювати і доглядати дитину, а ще й знаходити час для себе, не втратити свою особистість, то як тут знайти баланс? Ніяк. Це важко. І зараз два з половиною рочки сину – це дуже важкий вік. І я не буду брехати і розказувати вам якихось там такі рожеві казочки, що ой, треба знайти дзен, баланс, колесо балансу намалюйте. Ваше колесо балансу зараз це ваша дитина, і вона, напевно, займає вісімдесят-дев'яносто відсотків вашого часу. Скільки залишається у вас сил, ви приділяєте їх роботі чи навчанню. Я дещо схожий шлях проходила в один період свого життя. Я можу вам сказати, що треба просто зараз зрозуміти, що це дуже складний період, який треба пройти. Принаймні до того періоду, поки дитинка трохи підросте, і фізично ви зможете звільнити собі трохи більше часу. І тоді ви зможете вже будувати баланс, коли а, хтось буде доглядати за дитиною окрім вас. Наприклад, дитина буде в садочку або там в якомусь дитячому центрі. Але зараз ем, я б порадила вам шукати не баланс, а я б порадила вам шукати кожну вільну хвилинку для відпочинку і самовідновлення. Тому що дитина в два з половиною роки а, займає дуже багато вашого ресурсу, фізичного, емоційного, морального. Плюс, якщо ви кажете, що вам ще й треба це поєднувати з навчанням, з іншими якимись обов'язками, для вас найголовніше зараз – це не вигоріти вщент і не перетворитися просто на маму, яка буде ем, агресувати на дитину і звинувачувати потім за кілька років дитину в тому, що у вас там чогось не вдалося, що у вас там особисті проблеми і так далі. У вас є головна, головне завдання – піклування про дитину. І далі піклуйтеся про себе кожної вільної хвилини. Відпочивайте, знаходьте той час для себе, коли він буде можливий. Балансу не буде. Балансу поки що не буде. Я не вірю, ну, ну я, я чесна з вами. Але принаймні шукайте кожну можливість подбати про себе. І дякуйте собі за це. І я вам бажаю успіху.